Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції має тенденцію до загострення. Минулої доби російські терористичні бандформування п'ятдесят один раз відкривали вогонь по позиціям українських підрозділів. Посилились обстріли на Маріупольському напрямку, де зафіксовано тридцять п'ять випадків відкриття вогню. Під обстрілами ворога опинились укріплення в районі Водяного, Гнутового, Талаківки та Широкіно. З зенітної установки З У двадцять три бойовики відкрили вогонь по позиціям під Новотроїцьким. Російські найманці неодноразово вели вогонь по наших позиціях в районі Авдіївки зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів, гранатометів, а також мінометів калібру вісімдесят два міліметри. Укріплення українських бійців на підступах до Новоселівки другої противник обстріляв забороненими мінськими угодами зброї, а саме мінометів калібру сто двадцять міліметрів та випустив при цьому двадцять три міни. Ворог посилив свої дії в районі Світлодарської дуги, де наші позиції потрапили під вогонь стрілецької зброї, гранатометів, кулеметів великого калібру. Окрім того, активізувались диверсійно-розвідувальні групи ворога. Так, близько дев'ятнадцятої неподалік Мар'їнки та о двадцятій в районі Троїцького спостережними постами Збройних сил України виявили диверсійно-розвідувальні групи у складі десяти осіб, що мали за мету проникнути в наш тил. В результаті прийнятих оперативних заходів наміри бойовиків були зірвані і вони відступили. На Луганщині доба пройшла відносно спокійно.